Скучили за мною, я за вами теж. Я сьогодні розкажу маш... про машинку, яка може все. Перше, в ній грає музика, друге — підсвітка, третє — легка і управляємо. Ця машинка має три медалі, зараз вам покажу, які відбулися у Львові в приміщенні. Це приміщення, яке на радіо управляємо машинка, я зайняв в цих приміщеннях перше, друге і третє місце. Тобто ця машинка дуже класна. Перше місце я був такий радий, перше місце це мій перший раз, потім друге місце третій раз. І третій раз я зайняв друге місце, а третє місце другий раз, а перше місце перший раз. Зараз я вам покажу цю машинку. Йдемте. Вот медалі. Друге, третє, перше місце. Так, і от ця машинка. Що як бачите, то у мене в хаті. Так, чуть-чуть я за це вибачаюся, але не знаю. Ну, я знімаю про машинку, а не про хату відео. Така суперова машинка. От це пульт до неї. От це пульт до неї. On-off, от тут світла. Просто супер. Медалі ви бачили. Перше, третє, ну і друге місце. Оця машинка. Це все оця машинка. Що ж, давайте її протестуємо. Правда, я так думаю. Давайте зробимо невеличкий тестик. Зараз я медалі сюди положу. Класні такі медалі, взагалі так тримати їх. Давайте включимо вже цю машинку. От тут батарейки. Он. Тут можна задніми колесами дріфт робити і передніми. Тут все переключається. Желізна м- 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 з металу машинка, дивіться. Включаємо пульт. Видовжуємо його. Тут а, в неї підвіска і тут трохи її дере. Ну давайте вже включимо фари. Оце фари. Що ви бачите, оце я вам зараз чуть-чуть покажу. Якщо ви бачите, тут а, просто в мене світло включені, трошки погано. Ну зараз. Вот. Світять по фари, підсвітка нижня. Е, задні фари. Задні фари. Е, передні фари.
Короче, все, ну просто супер машинка. Отак я вам кажу. Дай Бог кожному мати таку. Кожному. Ця машинка зараз коштує п'ять тисяч гривень. Я її купив спеціально для змагання. І щоб їздити. Ну, коротше, всі пацани в шоці, коли я тільки виїхав на двір на такий. Короче, дуже класні диски, мені вони подобаються. Одним словом, така mecano машинка. От пише Nitro Sound Fast чотири. Fast чотири. Sharp Grip. Боньк. Слухай музику. Дивись. Зараз. Звучить. Зараз заглючило, бо тут така нерівня поверхність. Не, чуєте, як е, тупо, от коли музика грає, вона збільшує швидкість. Така є музика. Така. Це все. Виключаємо. Оп. Вот е, така машинка від mecano. Хто хоче, може купляти. Підписуйтесь на канал, пишіть в коменти. Е, Хто живе у Львові на вулиці Широкій, шістдесят п'ять, пишіть. Я з вами обов'язково погоняюся. Ну, подивимося, хто же виграє з моїми медалями. Не впевнений, що багато хто виграє. Пока. З вами був Володимир Шимків, підписуйтесь на канал.